Ну і далі у нас на зв'язку Тарас Загородній, політтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. І з ним якраз і поговоримо. Пане Тарасе, доброго дня, слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Тарасе, ну скажіть, будь ласка, як, е, до чого це все веде? Ну, як політтехнолог, скажіть нам, будь ласка, які, про що це говорить в світі, загальна тенденція того, що вирішили все ж таки від професійної армії знову повертатися до загального призову?
Ну, тому що професійна армія – це фактично армія такого мирного часу, коли працюють, ну, професіонали, яким платять гроші, так? Але такої кількості може не вистачити, якщо в дійсності починається агресія. Відновлений був призов в Швеції, наприклад, в тому числі десь півтора роки тому, та в багатьох країнах, які відчувають небезпеку. Чому? Тому що всі йдуть фактично по шляху Ізраїлю, де призов ніхто і не скасовував останні сімдесят років, оскільки країна постійно знаходиться в небезпеці, і тому в даному випадку країни Європи переходять до призову армії. Ну, там невеликі країни, яких невелика кількість населення, такі, наприклад, як Данія та Норвегія, вони залучатимуть і жінок. І як, до речі, в Ізраїлі, в Ізраїлі теж постійно з самого початку жінки залучалися. Там, правда, не обмеження все ж таки є, там і по віку, і по всьому, все, що з цим пов'язано. Тому це, ну, нормальна практика для країн, які дбають про власну безпеку.
Тарасе, а скажіть, будь ласка, ну як ви ставитеся до того, щоб призов був і, ну, у нас багато йде розмов про те, що у нас жінок можуть почати призива, призивати до лав Збройних сил. Чи взагалі це можлива така ідея в реалізації в Україні, чи ні? Чи готов наш соціум до цього, чи ні?
Ну, не знаю, це більше військове питання, чи потрібно це. У нас все ж таки населення значно більше. І деякі категорії жінок, які там фармацевти, лікарі, наскільки мені відомо, і так знаходяться на військовому обліку. Чи потрібно буде інших? Ну, це питання більше військове. Чи, ну, принаймні зараз про це говорити, ну, <laughs> мені важко тут що сказати. То знову таки, коли ми говоримо, наприклад, про такі країни, як Естонія, там взагалі півтора мільйона населення. А коли ми говоримо про Ізраїль, наприклад, коли він взагалі тільки створювався, там взагалі зі старту було приблизно шістсот тисяч населення, зараз десять мільйонів, та інші країни. Тому, але те, що будуть повертати цей призов, я бачу, он там і в Німеччині все обговорюється, от у вас було питання і по Британії, і по всіх країнах, тому тут більше військово повинні вирішувати, чи достатня кількість там чоловіків в армії, На які посади можуть замінити жінки, наприклад, в тилових структурах і так далі. Це більше таке питання, яке повинні вирішувати військові разом з цивільним керівництвом.
Ну, от Велика Британія все ж таки е, планує призивати жінок, а їх населення набагато більше, ніж в Україні. Як ви до цього ставитесь? І чому?
Ну, це питання до британців. Британці мають величезний досвід е- і побудові імперії, і оцінки ризиків, тому це, ну, мабуть, вони так вважають, що потрібно. Тому, тому знову-таки, це питання до нашого військового керівництва.
шістдесят шість з половиною десь мільйонів – це населення Великої Британії. Вони вважають, що, ну, можливо, мова йде не тільки про е, недостатню кількість чоловіків в армії, можливо, йде мова про те, що кожна людина має бути зарядженою, підготовленою, ну, по принципу е, держави Ізраїль. Ну, звичайно, держава Ізраїль – це найкращий приклад в плані того, що у них не невелике населення порівняно з великими європейськими країнами. Але у них прекрасний досвід того, що у них будь-яка людина в будь-який момент побачить гвинтівку М шістнадцять і зможе з неї почати робити постріли, перезарядити і спокійно, ну, розуміти, що далі з нею робити, як це робити безпечно для себе, для свого оточення, для своїх побратимів і сестер, і як це зробити небезпечно для ворога. Можливо, в Україні все ж таки слід ввести обов'язковий по бажанню там якісь е, е, курси для е, жінок, які могли б теж підготуватися. І чоловіків, до речі, теж, яких ще нам не призвали до армії, щоб вони готувалися.
Е, ну, дивіться, тут більш широке в дійсності питання. Це є питання цивільного захисту, наприклад, це є організація там, ну, ну принаймні якісь там навички, первинні навички володіння зброєю, тактичною медициною. Але зараз ми бачимо, що армія вже стає більш високотехнологічною. Тут же і освіта повинна бути для того, щоб керувати, наприклад, складними системами, та багато чого іншого. Тому я вважаю, що Україна взагалі повинна зараз сконцентруватися на будівництві власного В П К, для того, щоб не залежати від е, капризів різних партнерів. Це, до речі, як і робив Ізраїль. Ізраїль одразу ж будував фактично військову економіку з самого початку. Вони в постелі вибудували дуже потужне в дійсності В П К. Так і Україна на цьому, по першу чергу, повинна сконцентруватися, тому що у нас, у росіян значно більше ресурсів демографічних, економічних і все, що з цим пов'язано. І можливість досягти паритету і виграти цю війну – це тільки виробництво власної зброї, знищення їхньої енергетики і так далі, що зараз вже робиться. Тому тут більше У нас більше питання організації тилу в дійсності в нашій країні стоїть. Уряд, ну, на мою думку, мало приділяє увагу розвитку В П К, не дає можливості, наприклад, підприємствам В П К заробляти гроші, підтримувати виробничі цикли. Якщо немає в бюджеті грошей, то дайте можливість їм експортувати зброю, щоб вони підтримували виробничі цикли і забезпечували в тому числі українську армію зброю, яка повинна постійно вироблятися. Те саме стосується, от я бачу, постійно говорять проблеми в чому, чому не так затримується відкриття виробництв наших іноземних партнерів, це те, що не забезпечена секретність підприємств В П К. Їх можна не побачити ледь в відкритих реєстрах, ледь не на сайтах, знаєте, перевірки податкової, або купити базу митниці і знайти, звідки завозяться, завозяться комплектуючі для виробництва зброї, зброя, ну і багато чого іншого. Ці питання, в першу чергу, Україні слід вирішувати, тому що ми повинні знову-таки розуміти стратегія війни, яка в чому полягає. У нас єдиний спосіб перемогти Росію – це посіяти там хаос. От ми вже бачимо, до речі, в Краснодарському краї, якщо ви звернули увагу, там починаються вже бунти стосовно відключень світла. А чому? Тому що Україна знищує вже енергетику там, а це такий ключовий вузол, такий і економічний для Російської Федерації, і дає можливість Україні активніше нарощувати удари по них.